Біля кладовища на Зеленій спалахнула пожежа. За декілька годин вогнеборці справилися зі стихією. В інциденті міська влада звинувачує підприємство, яке відповідає за очищення цвинтаря. Натомість представники фірми, що вивозять сміття з кладовища, не згодні з заявами чиновників. В ситуації намагався розібратися Олександр Докієн.
У соціальній мережі Facebook мер Чернівців Олексій Каспрук написав про пожежу на вулиці Зеленій. У прикрому інциденті звинуватив ТОВ ТД «Укрвторресурс», фірму, яка вивозить органічне сміття з кладовища, і зауважив, що керівник підприємства з партії «Рідне місто».
Яким чином сюди долучилась позиція щодо партійної приналежності, взагалі-то ми до кінця не розуміємо. Тобто підприємство як виконувало роботу, так і виконує. Як стверджують, що нібито ми сюди вивозимо сміття, насправді сміття вивозиться на сміттєзвалище Чернівецьке в Чорнівку.
Більше місяця тому тут і справді було органічне сміття, вивезли і почистили навіть більше, ніж потрібно, розповів підприємець, який допомагав «Укрвторресурсу» наводити порядок.
То, що було, ми ще більше вичистили, що там було. Ви представляєте, що таке краза грузиться 20 кубів, а 3-4 краза в день, скільки кубів грузилося.
Наразі фірма очищує єврейське кладовище, до якого територія, де була пожежа, не належить, а діють працівники фірми відповідно до договору, розповідає Ірина Маслей.
Не бачачи цей договір, йде мова про якісь порушення термінів виконання, хоча в договорі немає абсолютно ніяких посилань на конкретні строки. Тобто загальний термін виконання договору 2015 рік.
Щодо термінів, то у договорі між МКП «Історико-культурний заповідник кладовища по вулиці Зеленій» та «Укрвторресурсом» лише строк надання послуг. Але, незважаючи на це, міський голова хоче розірвати співпрацю з фірмою. Особливо обурює Каспрука те, що її керівник – член партії «Рідне місто».
Мова йде про розірвання договору, тоді як ми виконуємо свої зобов'язання, я так думаю, що це якісь політичні носить передумови.
На місці загоряння безліч побутової органічного сміття, і хоча вчора вогнеборці гасили пожежу, сьогодні листя й досі тліло. Директор кладовища на Зеленій розповідає, що туди постійно хтось викидає покидьки.
Просто викидають сміття із машин. Буває таке. Робить зауваження, нам говорять, ми навіть деколи бували такі випадки, що ми передавали номера машин в екологічну інспекцію.
Наразі правоохоронні органи встановлюють причину загоряння. Олександр Докін, Роман Платик, Чернівецький промінь.